Стіни, звісно, зруйновані, але є отакі місця, де видно, що були двері, десь щось забудовувалося, перебудовувалося.
Двоповерхова будівля на Павленківській площі у Полтаві має пошкоджене облицювання стін та отвори у дахові. Приміщення, якому понад сто років, поруйнувалося під впливом опадів та пожеж.
Я кожного дня тут проходжу, кожного дня звертаю увагу. Моя дитина каже: мама, відходь трошки подалі, щоб нас не привалило. Хай будують. Це буде краще, аніж зараз.
Будівлю на Павленківській площі шість у Полтаві звели орієнтовно у другій половині тисяча вісімсот дев'яностих. Із дві тисячі дев'ятого її не використовували, тут кілька разів були пожежі. А з дві тисячі сімнадцятого приміщення орендувала родина місцевого підприємця Олега Хардіна. За його словами, згодом закрили вікна та двері, аби унеможливити доступ до приміщення.
Будівельного, до речі, було мало сміття, це понад двадцять машин виходить вантажівок, і воно в деяких місцях було практично по вікна захарачене сміттям. Це якісь дохлі домашні тварини, це зіпсовані унітази, це просто побутове сміття.
двадцять шостого січня на сесії Полтавської міської ради депутати погодили підприємцю Олегові Хардіну приватизацію приміщення шляхом викупу. Вартість будівлі оцінили приблизно у два з половиною мільйони гривень.
Були думки зробити тут сучасний хостел, благоустрій території. Через моє покликання я би тут хотів зробити, виділити кімнату для того, щоб діти займалися шахами. І також ми говорили з Олегом Пустовгаром, це Український інститут національної пам'яті, щодо того, щоб зробити тут музей-кімнату Івана Стешенка.
Це приміщення я давно знаю, тому що я на заводі П Т М З я давно працював тридцять років. Тут не дуже таке красиве, хороше приміщення. Якщо його реставрують, то, звісно, буде хорошо.
За словами підприємця, за попередніми підрахунками на реконструкцію необхідно приблизно двадцять п'ять мільйонів гривень.
Історичного значення дана будівля не має, але дійсно погоджуюся, що фасад у неї цікавий. Ми маємо отримати, по суті, заключення спеціалістів щодо стану даної будівлі. Далі будуть зроблені ескізні пропозиції, які ми проговоримо з громадськістю, проговоримо з депутатським корпусом. І в тому числі від їхньої роботи злагодженої там по часу буде залежати швидкість прийняття рішення. Після чого буде напрацьований, зроблений робочий проєкт, де буде все розписане по будівельному об'єму, по кількості робіт. Я цей шлях так оптимістично оцінюю років три.
Це план тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це один поверх тільки, перший поверх. Ви бачите, на першому поверсі десь двадцять кімнат. І на другому поверсі двадцять кімнат.
Спочатку ця будівля була приватним житловим будинком. Згодом її відібрали у державу і розміщували різні заклади освіти, каже краєзнавець.
У роки Другої світової війни, коли майже все було тут зруйновано, у цьому будинку жило десь До тридцяти родин. Відбудова почалася, не вистачало школ. І в кінці тисяча дев'ятсот сорокових років сюди примістили школу номер шість. У цьому приміщенні діяла ще, правда, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року вечірня школа номер п'ять. А в дві тисячі дев'ятому році і цю школу закрили. Цей будинок належав освіті, управлінню освіти Полтави. Вони не потурбувалися, щоб тут були чи гуртки, чи що, вони її закинули, занехаяли.
За даними підприємця Олега Хардіна, над оцінкою стану приміщення працюватимуть місцеві фахівці. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.